Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисті, безсмертні, небесні животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного святого, мирного і безгрішного, виблагавши самих себе й одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Молитви освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Миром вийдемо.
Господу помолимось.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї. Збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослави божественною Твоєю силою, і не залиши наше, надіємось на Тебе ми світові Твоєму, дай церквам Твоїм священикам, Богом береженню Україні нашій, парафіянам святого храму цього, і всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння всякий звершень дар є з висоти, які сходять від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, о благодаті, чоловіколюбієм завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами всепречистої своєї Матері, святих і праведних отців наших, тобі святого великомученика Дмитрія Солунського, що пам'ять його сьогодні творимо, святого Отця нашого, преподобного Серафима, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинограда Златоустого, святих і праведних Богоотців, Якима і Анни, всіх святих своїх, спасе і помилує нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Святу Українську православну церкву, блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київської всієї України і владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Вінницького Тульчинського, настоятеля єпархії святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Мирі во Христі, браття і сестри, усіх вітаю святою неділею. Сьогодні Господь сподобив нас зібратися в цьому храмі неділю двадцяту після П'ятидесятниці, а також відкрив нам Євангельське Слово про те, як Господь воскресив сина Наїнської вдови. Надзвичайне чудо, Господь підняв з мертвих юнака. Ми знаємо, що в Євангелії Господь тричі воскрешає померлих і в різний період. Це дочку начальника синагоги Іаїра, яка щойно померла, щойно померла, ще тіло було їй тепле, Господь її підняв. А також сина Наїнської вдови, Про що ми сьогодні будемо говорити, якого вже несли поховати, йшла похоронна процесія. Але він приблизно, можна сказати, помер добу, як був мертвий, тому що на сході не тримають там дві-три доби, як в нас, а оскільки там клімат зовсім інший, то ось могли навіть і в той самий день ховати. Зранку людина чи вночі померла, от, а вже зранку чи в обід могли ховати. Тому ми можемо припустити, що ось цей юнак, хлопець, якого несли поховати, був приблизно померлий добу. І перед тим, як іти на добровільні страждання в Єрусалим, в Вифанії, Господь воскресив брата Марфи і Марії Лазаря чотириденного, який вже чотири дні в гробі пролежав, вже тіло його, якого почало розкладатися, і Господь його підняв і воскресив. Тобто цим самим Господь показує, що немає для Бога нічого неможливого, ніякого періоду. І ми знаємо з вами, що воскреснемо всі. Бо вчора ми з вами поминали померлих в Димитрівську поминальну суботу і згадували про те, що життя нема, життя не може бути припинене. Господь не створив людину для тимчасового життя. Смерті не існує. Для Бога немає нічого неможливого. Хто помер вчора, місяць, рік тому чи тисячу років тому, Господь всіх підніме в загальному воскресінні. Бо ми співаємо з вами на символі віри, ось що під час літургії сьогодні співали. Чекаю воскресіння мертвих, завершується символ віри, і життя майбутнього віку. Тобто сьогоднішня подія – це є нам відображення, символ перемоги життя над смертю, воскресіння ось цього юнака. Але ще ми хочемо з вами поговорити про милосердя Боже, тому що Господь зустрів ось цю процесію, і євангеліст Лука напише, що він зжалився, він пройнявся жалем. Він побачив ось цю вдову, яка несла, написано, єдиного сина. Це вона не просто ховала, закінчилося життя її дитини, це її життя закінчилося. Вона вже не мислила жити, а особливо в ті часи, коли жінка залишалася без чоловіка, то це було прирівняно до смерті. Перше, вона батька свого втратила, чоловіка, бо вона вдова, написано, втратила, а тут ще і єдиного сина, опору, майбутнє своє вона втратила. І Господь подивився на ось цю нещасну жінку і підняв юнака, який вже був померлий, якого несли поховати.
Ось цьому, дорогі любі во Христі, браті і сестри, ми бачимо неймовірно невичерпну любов Господню до людини. Ми бачимо, що не завжди Господь випробовує, не завжди Господь перевіряє нашу віру, не завжди Господь ставить якісь умови, а про милосердю Божому Господь може вчинити нам благо, вчинити нам чудо в нашому житті, як ось сьогодні, наприклад, в Євангельському читанні. Сьогодні також ми з вами згадуємо пам'ять великомученика Дмитрія Солунського. Коли ми з вами згадуємо святих, особливо святих, які просіяли в перші віки християнства в третьому столітті, на початку третього століття, де було гоніння християн таке жорстоке, що ми навіть собі не можемо уявити. І це не було тільки гоніння від правителів, яким заважала віра християнська. А чому правителям заважала, імперіям заважала віра християнська? Ми вже говорили про це. Тому що християнство принесло в суспільство, у світ поняття людини. До цього не було. Суспільство ділилося на касти, на раси, на національності, на статі навіть. Багато чого жінкам неможливо було робити. Ось недавно мені навіть мій знайомий говорить, в християнстві дискримінація жінок. Я кажу, це ти сам чув, чи ти хтось сказав тобі, чи ти, можливо, якийсь висновок зробив? В чому вона заключається? І він почав думати, потім почав залазити в Google, шукати, яка дискримінація жінок в християнстві, і він її не знайшов. Тому що єдина дискримінація – це тільки те, що жінка не може стати священником. А все інше жінка в церкві може робити. Все інше. Але вона може бути навіть вище священника. Тому що ми коли кажу, ти зайди в храм православний, яка дискримінація? Ліва частина храму присвячена жіночій половині. На жінки святі. Ми їх згадуємо, подивіться в календар, скільки там жінок святих, рівноапостольних, прирівнюється до апостолів і так далі. І він задумався і замовк. Тому що ніякої дискримінації, а це християнство. А до цього неможливо було, жінка знала своє місце, чи там хтось за національністю, чи за кольором шкіри, було зовсім роздроблене суспільство, розділялося по таких кастах в усіх сферах. А християнство принесло поняття людини, де навіть останній самий грішник, який був відкинутий суспільством, Господь його міг прийняти, тому що церква говорить, це також людина, за яку Христос прийшов на світ і добровільно пішов на хрест на Голгофу і добровільно розп'явся. Це також людина.
Ось тому <clears throat> для влади римської і візантійської поняття це було неприйнятне, тому що воно порушувало самі підвалини державотворення ось цих імперій. Тому християнство як таке не шкодило е, правителям імперій, але те, що приносило християнство в світ, які ідеї, яку основу, ось це саме шкодило імператорам. Тому що ми знаємо, що коли Римська імперія почала розповсюджуватися, то навіть коли вони загарбували нові території, вони без проблем, воїни там приносили жертви язичницьким богам, аби їм допоміг там перемогти. Ніякої проблеми в цьому не було. Ось. А християнство ось порушувало їхні підвалини. Тому християн гонили не через віросповідання, а через ту позицію, яка була в християнстві. Тому ось ми з вами, коли згадуємо перших мучеників, ми згадуємо також серед мучеників і великомученика, ми називаємо це великомученика Дмитрія Солунського, який не просто був собі рядовим, там, якимось службовим, а після смерті батька свого був начальником міста. Начальником міста. І супротив своїй вищій владі, яка не приймала християнство, почав проповідувати християнство. Знав, що може нарази, наразити себе на небезпеку, на гоніння, на смерть. Він продовжував це робити свідомо. Така була палка його віра. І цього не стерпів імператор Максиміан, кинув його у в'язницю, але у в'язниці він продовжував проповідувати. І щоб ми розуміли, що гоніння було настільки сильне в перші віки християнства, що збиралися, як раніше на якісь видовища в амфітеатрах збиралися подивитися, на бої гладіаторів, наприклад, там в різних країнах по-різному були різні видовища. Так, то тут було видовище, коли вбивали християн. Оце було таке, знаєте, розвага для суспільства. Коли збиралися подивитися, як гладіатори вбивали християн. Людей вбивали, можливо, сусідів, а можливо і родичів, але збиралися на це подивитися на якийсь театр, як якийсь на розвагу. І був тоді відомий такий гладіатор Лій, якого ні, ні, ніхто не міг перемогти. Але по волі Божій Дмитрій Солунський благословив Нестора, а завтра ми святкуємо пам'ять Нестора Солунського в церкві, двадцять сьомого жовтня. Святкуємо пам'ять Нестора Солунського. Ось він спустився у в'язницю до Дмитрія Солунського і попросив, щоб той благословив його на бій з цим гладіатором Лієм. І він переміг.
Всі дивувалися, як не був особливо, там не відрізнявся ніякими фізичними особливостями зовнішніми, силою так фізичною, але силою благодаті Духа Святого і підтримки Божої він переміг ось цього гладіатора, який нещадно знущався і вбивав, і нищив християн. Ми знаємо, що сила Божа, вона не має меж. І те, що здається нам в очах наших нереальним, то це тільки в наших очах може так здаватися. Згадаємо Давида, який переміг Голіафа. Всі сміялися, як ти, хлопчик, такого велетня, чудовисько, ти зможеш перемогти. Але він попросив Господа, і Господь йому допоміг. Здавалося нереальним, а стало реальністю. Ось знову сьогодні ми згадуємо приклад Нестора Солунського, якого благословив Димитрій Солунський на боротьбу з гладіатором Вієм. І по силі Божій, по благодаті Божій, він, ось цей юнак Нестор, переміг гладіатора Вія. Тому це ще раз і ще раз має укріпити нас у вірі, щоб ми з вами не піддавалися свому те, що диктує наш розум, а більше схиляли свої, свої думки до того, що говорить нам Євангеліє святе, до того, що нам говорить Господь. А Господь говорить, щоб ми з вами були смиренними, щоб ми були кроткими, щоб ми вміли прощати, щоб ми вміли любити, щоб ми шукали Бога, щоб ми не осуджували і так далі. Ми всі з вами знаємо заповіді, ми знаємо принципи християнства, ми знаємо, що є добре і недобре. Ми знаємо, що приємне або неприємне в очах Господніх. Всі знають. Але наша гординя може спотворювати реальність і спотворювати реальність нашого бажання, нашого розуму. Тому я бажаю всім нам, дорогі любі во Христі, брати приклад і святих, триматися заповідей, стояти у вірі, як би світ нас не спокушав, але ми маємо бути непохитними у стоянні у вірі. І прикладом цієї непохитності для нас є і Димитрій Солунський, для нас є Нестор Солунський, пам'ять якого ми згадуємо, і всі святі, які просіяли не тільки в третьому столітті на початку формування Церкви Христової, а протягом усього періоду історичного аж до наших днів. Навіть в минулому столітті і в минулих роках є ті, які постраждали за віру Христу. Тому хай пам'ять буде для них, для нас завжди жива, і приклад завжди буде для нас, для нас яскравий, щоб ми мали з кого брати зразок. Всім я дякую за сьогоднішню молитву, всіх вітаю, хто причастився сьогодні, всіх, хто прийшов рятувати літургію.
Всі, хто стали учасниками Святої Євхаристії і спільної молитви. Також хочу привітати всіх, хто носить ім'я Дмитрій. У нас в храмі є такі люди, і у нас є священник, який служить з нами, отець Дмитрій, але він сьогодні трошечки відлучився, поїхав на похорон, там його День Ангела, його небесного покровителя, місія. От, але ми його вітаємо всі, бажаємо йому міцного здоров'я, його родині, от, тому що він ще, можливо, і священик недавно висвячений і не до кінця розуміє місію і той хрест, який добровільно взяв на себе, повінчавшись престолом. Це зовні може здаватися, що це легкий хрест. От. Але ми просимо, щоб Господь укріпив його в носінні цього хреста і в служінні, що дав йому сил і душевних, і тілесних на многії і благі літа. Передамо йому вітання, коли він прийде. Ще хочемо привітати нашого Дмитра Борисовича з Днем Небесного Покровителя. Хай Господь вам воздасть за все, що ви робите, благословить, укріпить і збереже на многії і благі літа. І всім, хто носить ім'я святого великомученика Дмитрія, можливо, у вас є рідні, сусіди, колеги, друзі, знайомі, привітайте, от, розкажіть, якщо хто не знає з них про життя великомученика Дмитрія, буде дуже приємно такий подарунок зробити. Не просто привітати, а ще розказати про його життя, бо більшість не цікавиться і не знає, навіть ті, хто носить це ім'я. От, привітайте, буде приємно. І всім, хто носить ім'я великомученика Дмитрія, бажаємо многих і благих літ життя. Многі літа, многі. Спаси вас, Господи, всіх. А також не Забуваємо молитися за тих, хто віддає найдорожче в земному розумінні, віддає своє життя за нас з вами, за наших воїнів. Я вже оголошував, що ми збираємо одіяла, пледи, теплі речі, засоби гігієни, серветки для наших хлопців на передову. В цьому є гостра потреба. Може бути не нове, але чисте, охайне, щоб вони могли користуватися. Одіяла ватні не потрібно брати, тому що умови там такі, що вони швидко набираються вологості і вони не, ну, стають непотрібними. От. Хай Бог всіх благословить, всім, хто підтримує, всім, хто молиться, всім, хто допомагає, жертвує і будь-яким чином сприяє. Хай Бог воздасть сторицею, Господь укріпить і збереже. Наступне богослужіння в нашому храмі відбудеться першого листопада. Це вже ми вступаємо в останній місяць осені. першого листопада вечірня служба на сімнадцяту годину і через тиждень другого листопада, неділя двадцять перша після П'ятидесятниці. Божественна літургія на дев'яту годину, сповідь на восьму годину. Всім дякую за спільну молитву. Хай Бог всіх благословить і укріпить. Христос посеред нас. А, двадцять восьмого у нас буде молебень за акафістом великомучениці Параскеви. Параскеви п'ятниці пишуть, але Параскева це є п'ятниця. Параскева. двадцять восьмого у вівторок. Молебень за акафістом до святої великомучениці Параскеви в нашому храмі. Хай Бог всіх благословить. Спаси Господи.